Доброго дня, мої любі діти, хлопчики і дівчатка, доброго дня, дорослі! Бажаю вам сьогодні гарного настрою і давайте включимося в роботу. Сьогодні в нас заняття по грамоті. Але, дітки, я хочу вам спочатку розповісти одну казочку. У мене стоїть малюночок, і з цим малюночком пов'язана казка. Слухайте уважно. Жив собі гусак Гога. Він був найшановнішим серед птахів на пташиному подвір'ї. Його любили і курки, і гуси, і качки, і індюки. І коли хтось з'являвся на пташиному подвір'ї із птахів, то він гордо привітався, першим вітався сам з усіма і казав г, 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 г. Зате його і любили, і поважали, що він чемний. Дітки, а ви вітаєтесь? Так, молодці, вітайтесь до своїх друзів, знайомих та родичів обов'язково. Бо ми ж знаємо, що це ввічливі слова. Так ось, давайте знову ж таки послухаємо, як вітався гусак Гога. Г, Г, Г. Діти, це такий звук, який ми можемо всі вимовляти. Давайте з вами разом його вимовимо. Він наче видихається, коли ми відкриваємо рот не дуже широко, а язичок у роті піднімається, і ми кажемо Г, Г, Г. А ну зі мною разом. Г, Г, Г. Молодці. Діти, ви знаєте, і Гога теж на цей звук у нього ім'я Гусак Гога. Го, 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 га. Бачите, яке ім'я було у гусака, де чуємо теж звук Г. Дітки, а в нас є такі хлопчики і дівчатка, які мають такий звук у своєму ім'ї. Наприклад, Гена, Гена. Чуєте? Далі Гриша, Гриша. Молодці. А ще Галя. Галя. Умнички, почули цей звук на початку слова? А тепер я хочу вам запропонувати та ще багато малюночків, де ми з вами знайдемо цей звук у цих словах. Увага на малюночки, діти, подивіться, це хто в нас? Голуб, це гриб, це горох, далі гарбуз, горіх, гусак, голка, гава та голка. А тепер давайте разом зі мною шукаємо цей звук. Г, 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 голуб. Молодці. Г, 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 гриб. Молодці. Г, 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 горох. Молодці. Г, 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 гарбуз. Г, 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 Го, горіх. Г, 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 гу, гу, гусак. Г, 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 глечик. Га, га, гава. Г, Г, го, го, голка. От, умнички, я впевнена, що ви всі запам'ятали, що в цих словах є звук Г. Тепер давайте звернемо увагу ось на це зображення. Дітки, у цьому зображенні позначена буква Г. Звук Г ми говоримо, а букву ми пишемо. Подивіться, в неї одна паличка і ще одна, і ніби в неї носик висить ось такий. Ще на письмі можуть бути ось такі печатні букви. Це буква Г теж. Дивіться, в неї одна паличка є і ще одна. І за таким зразком ми з вами зараз побудуємо цю букву. Дітки, я використала будматеріал. Дивіться, у мене ось такий кирпичик і ось такий квадратик. І у мене вийшла буква Г. А ще ось за таким же ж зразком, дітки. А ще у мене є кришечки. У вас теж вдома є будь-які кришечки.
Я впевнена, дивіться, я виклала ніби одна паличка і ще паличка одна. І вийшла буква Г. Діти, я буду чекати від вас ось таких фото, де ви зможете викласти букву Г. І запам'ятаєте, що цей звук у нас приголосний, він не співається і він тільки вимовляється, а з другими голосними підсилюється го-го, гу-гу, га-га. Бачите, як тоді дзвінко він вимовляється. Отже, дітки, до зустрічі! Чекаю від вас фото.